О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
На сайті, де зазвичай різні ігри отримують віковий рейтинг, засвітився римастер Horizon Zero Dawn, що має вийти на PS5 та ПК.
Що би що? Так? Одразу виникає питання.
В мережу злили рендери прототипу Switch 2, але я їх вам не покажу, бо ще Nintendo прибанить.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Незери показали релізного трейлера сюжетного доповнення для MK1, що має вийти 24 вересня.
Тільки для цього підприємства треба ж гроші, щоб змінити хвасон, бо нова мода.
Крім того, розробники обіцяють вже сьогодні о 20:00 затранслювати Kombat Kasts. Ймовірно, там детально розбиратимуть ігролад Нуба та показуватимуть нові режими, що додадуть разом із доповненням.
Ні. Ані трохи? Ні.
Коли ви дивитесь це відео, ймовірно, на ПК вже релізнувся God of War Ragnarök.
Гайда до дев'яти світів!
Ubisoft повідомили, що Assassin's Creed Shadows своїми масштабами буде меншою за Вальгалу, але при цьому більшою за Міраж. Нагадаю, що реліз запланований на 14 листопада.
Гасіть світло.
MachineGames заявили, що під час створення гри про Індіану Джонса консультувалися з Джорджем Лукасом та Стівеном Спілбергом особисто ледь не щотижня.
А мій друг вважає, що все так, як треба.
Square Enix у своєму фінансовому звіті вказали, що останні фінальні фантазії не принесли задовільних фінансових успіхів.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Nintendo та The Pokemon Company офіційно подали до суду на розробників Palworld студію Pocketpair за численні патентні порушення. Вони вимагатимуть заборони, а також відшкодування збитків.
Пробачте, мабуть, сталося якесь
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
Творці Ghost Runner, студія One More Level, повідомили, що просто зараз мають в розробці відразу два проєкти – Cyber Slash та Project Swift. Планують їх випустити у 2026 та 2028 відповідно.
Крутий план, шикарний.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.